Позивний Грек, посада водій, управління роти. До того працював там водієм-дальнобойщиком, потім призвався, попав в частину 3115, потім перевівся в 3028 Червону Калину. Мотивувало тим, що вона бойова, вона приймає участь з 2014 року. Своїм другом повернувся, як почалася повномасштабна війна, ми кинули роботу в Польщі далекобійників і приїхали на захист держави. В квітні місяці у нас було, в березні у нас було злагодження. Після цього ми виїхали сюди на Донецький напрямок, на Спірне. Ми міняли інший наш підрозділ, і ми там їх спільно з деякими підрозділами попередньо відігнали, потім стали на їхніх позиціях і там ми тримали оборону. 29 квітня був перший бій. Противник пробував штурмувати наші флангові позиції, але піхотою без підтримки важкої техніки. І вони там просто піхотою біля нас просувалися, і я був помічником на той момент, нештатним помічником кулеметника. І ми з кулеметом працювали по них, і їм не вийшло штурмувати наші позиції. Вони їх просто не дійшли до них. Вечором з 5 на 6 нас обстрілювала 82-ка міномет. Нашу позицію вона ніяк не могла обстріляти. Попасти прямого не було ніяк. Він то зліва, то справа, то СПГ. Ми почали з своїм кулеметником покійним копати там траншею, щоб на випадок відходу і переміщення кулемета запасної позиції. І вечором зміни у нас помінялися, нас було четверо на позиції. Ми пішли відпочивати, а другі заступили. І 4:30 ранку почався дуже великий артобстріл. Я проснувся від цього, що чую, що наш кулемет просто працює. Вибіг там, знорилися, чує, і почали з ним працювати. Перед тим нас обстріляли птурами. Мені птур тут зацепився тросом, понад голову пройшов. Другий снаряд попав прямо в позицію, засипав всіх. І мене в тому числі, бо у нас кулемет заклинило, ми почали його розбирати, щоб вибити патрон. І було попадання, і нашу позицію склало. Я був на початку траншеї, я зміг вилізти.
Відбіг через там секунд 30, вибіг позицію, просто як вона була там в ріст 2 метри, і зробився такий бруствер. Я почув, що хтось кричить, заліз до хлопців, хлопців засипало в норі, де нам БК споряджали по пояс. Почав їх відкопувати на тому самому адреналіні. Питаю, де кулеметник. Вони говорять, там під стінкою, я там відкопую, його нема. Копаю в другому місці, відкопав, скажімо, голову. Ну, він же помер. Ну, він був цілий, ми його пробували витягувати, відкопали, ну, там до колін, почали тягнути. І в цей момент людина ззаді, яка допомагала мені відкопувати, мене почала кричати, штовхати, що ззаді танк і бехи. Ми відійшли, чуть-чуть спустилися. У нас ще один був постріл РПГ, але ми його не використали, бо танк до нас був метрів 20. І реально ця людина, яка була РПГшником, сказала, що це не варіант, бо ми тільки піднімемося і нас зразу танк знесе, бо дуло було в нашу сторону наведене. Почали відходити, піхота вже вийшла, почала йти на нас. Ми відстрілювалися, але танчик раз стрельнув біля нас, ми лягли. Одного нас, помічника гранатометника, зацепило осколок, дві ноги. І так ми відходили і відійшли до більш-менш безпечної позиції. Ну, на той момент ми так рахували, що це більш-менш така позиція. Ну, коли залітав просто літак і кулеметом навалював по таким, ну, зупинка автобусна була. Це було не дуже на той час <laughs> безпечне місце після того, як ми вже думали, що воно хоча якесь безпечне. Штурм продовжувався 3 дні, але так вони своїх цілей не добилися. Мене забрали на групу Евака 7 числа зранку. Мене трохи контузило. В кінці травня наш батальйон звідти забрали з Спірного, а там інша частина нас поміняла. Ми переїхали на Запорізький напрямок, і там почалася у мене інша історія. В кінці серпня я став водієм на хамері групи Евака, який завозив групи, вивозив групи, міняв хлопців, вивозив там трьохсотих, заїжджав практично до противника, когось тяжкого забрати, то я його міг Хаммера, ну він капсула, така, типу пікап, але капсула броньована, рахувалося, що він міцна машина, що як щось, то таких важких я при можливості міг вести з собою в салоні, просто щоб було більше безпечно і Менше він там по кузові їздив. Давай бігом! Все? Ти один? Тримайся добре! Хаммер широкий, здоровий, він не перекидається. Оце його дуже великий пріоритет, що він низький, широкий і він такі перекоси великі проїжджав, що моментами думав, що він вже не виїде звідси. Ну, ні разу він не підводив, постійно заїжджав, виїжджав. Ну, і багато він хлопців врятував. 6 днів я їздив, 6. Ніби я відпочивав, але були моменти, коли я виїжджав, бо там це людина, яка їздила на Хаммері, позивний в нього Малюк, і він міг не встигати або їхати на іншу позицію, а треба було звідти ще людей забрати. Я сідав на простого цивільного пікапа і їхав, забирав там людей або завозив, якщо якась була така ситуація, кого я вивозив, і хто був 300-й, всі в мене доїхали, ну, стабільні, і їх довезли в лікарню, вони всі живі. Раз підвозив БК, мене тільки заїхав, мене мали зустріти, вони трохи хлопці не встигли. Я почав по рації виходити, але став так на перехрестку Т-образному. Вони мені відмаячили, я тільки повертаю, заді мене постріл СПГ пролітає. Типу, аж там от 10 секунд і було би пряме попадання прямо в лоб СПГшного пострілу від противника. І раз заїхав теж до них, забирав 300-го дронщика. І вночі я їздив по ночнику, давав там дозаду, ззаді ж нічого не видно, по чуть-чуть руля так давав, давав, і машина стала так на одно колесо. Вийшов я в полі, посеред поля мідного. Ну, зразу до дронщика, де дорога, він мені сказав, я вже включив фари, включив повні привода, і по воронках, які там були, по них просто переїхав, виїхав на дорогу і типу, вивіз всіх так, як мало бути. Має бути взаємодія управління, яке керує всім там батальйоном, ротою, дронщиками, які є моменти, що дронщик тебе веде. Всьому має бути співпраця, воно в нашому підрозділі, в принципі, батальйоні, воно все Так настроєно, що є співпраця між іншими підрозділами, всі між собою спілкуються. Хто давно тут служить, всі одні одних знають і стараються, якщо навіть десь воно там не пройшло через когось, прямо на тебе виходять і говорять.